Протягом року кожен день ми публікували українські інтер'єри квартир і будинків, не тільки реалізовані, але і 3D. Прийшов час підводити підсумки. Сьогодні ділимося добіркою проєктів, які вийшли в топ за кількістю переглядів. 1. Малогабаритка тижня. Як з однієї кімнати зробити три? Що ви скажете, якщо вам запропонують розмістити на площі 17 квадратних метрах вітальню, кухню, хол, душову і гардеробну? Що це неможливо? А ось дизайнеру Марині Саркісян таке вдалося. Зрозуміло, всі приміщення займають мінімум простору, гардеробна втиснулася в незручний трикутник площею трохи більше метра, душова – прямокутник 0,85 квадратного метра. На вітальню разом з кухнею припадає менше 13 метрів, хоча по фотографіях про це важко здогадатися. Читайте далі. 2. Студія тижня, 28 квадратних метрів для комфортного життя. Дизайнерам Данилу і Ганні Щепанович вдалося зробити практично неможливе: обладнати на 28 квадратах кухню, обідню зону, два спальних місця і кабінет, лінійна кухня, вбудовані меблі, містка антресоль в коридорі і перегородка, яка одночасно грає роль стелажа. Секрети оформлення цього інтер'єру треба брати на замітку. Читайте далі. 3. Перетворили хрущовку в стильну студію. Проект в Києві. Хрущовка – це не вирок, навіть на невеликій площі можна облаштувати затишне, функціональне і, що важливо, стильний житловий простір. Не вірите? Ділимося чудовим прикладом від дизайнера Павла Алексєєва. Читайте далі. 4. Проект тижня. Як дизайнери перетворили трійку в сталінці. Створити зручний і стильний інтер'єр можна і без перепланування. Дизайнери Олена Юдіна і Надія Кір'єва вибрали насичену синю кольорну палітру, використовували радянські меблі і додали сучасних елементів, догодили всім. Читайте далі. 5. Затишна трійка для сім'ї в панельці. 44. Оформити велику квартиру для сім'ї з двома дітьми – здійсненне завдання. А як бути тим, хто планує переїжджати в типову трійку? У цій квартирі від майстерні Геометріум грамотне перепланування і зонування вирішують все. Читайте далі. 6. Студія тижня. Нестандартне планування в маленькій підмосковній квартирі. Облаштувати квартиру площею 35 квадратних метрів для комфортного проживання кількох людей. Завдання не з легких. Юрію і Яні Волковим належала складна, але цікава робота – розмістити кілька спальних місць, кухню, санвузол і грамотно організувати системи зберігання в невеликій прямокутної студії з одним вікном. Дизайнери потрудилися на славу, задіяли не тільки кімнату, але і балкон. Він перетворився в затишну лаунж-зону. Читайте далі. 7. Як вичавити максимум з 30 квадратних метрів. Проект в Пітері. Скромний метраж не біда.
Впевнені Олена та Андрій Тімоніни, на 30 квадратних метрах у них вийшло створити супергономічний інтер'єр для молодої дівчини з урахуванням всіх побажань господині. У маленькій прямокутній квартирі дизайнери розмістили куб зі спальнею всередині і кухнею зовні. Геніально! Не те слово, тепер 30 квадратних метрів вміщують більше, ніж ви думаєте. Читайте далі. 8. Як облаштувати в однушки спальню і зону відпочинку. Рішення без перепланування – оформити затишний і функціональний інтер'єр для дорослої жінки і не вийти за рамки скромного бюджету. Таке завдання поставили замовники перед дизайнерами студії Юне Інтеріор DC, щоб заощадити час і гроші від перепланування відмовилися, а недолік місць для зберігання вирішили створенням повноцінної гардеробної кімнати. Читайте далі. 9. Як збільшити площу кухні. Класний проект в Сургуті власникам кухні з балконом присвячується. Кутовий або лінійний набір та обідній стіл є досить стандартним вибором для більшості кухонь. Молодій подружжю хотілося піти від банальностей і додати родзинку в інтер'єр, а профі зі студії «Так дизайн» запропонували свої ідеї. В першу чергу змінили планування і збільшили загальну площу кухні за рахунок балкона. Дійсно, навіщо йому простоювати без діла? Читайте далі. 10. Як з однушки зробити троячку. Квартира в Раменському для мами і дочки. У цій квартирі дизайнеру Ірині Нані і архітектору Івану Тюріну вдалося зробити дві спальні і вітальню-їдальню. Причому у кожного приміщення свій характер і колорит, але ж початкове планування передбачало тут тільки одну кімнату і кухню. Читайте далі.